Вітаю всіх! В цьому відео будемо говорити про розробку графічних додатків, про Windows Forms. Для цього зрозуміло, що нам треба створити новий проект. Створюємо проект на .NET Core 6.0. На останній версії .NET Core буде Visual Studio, якщо у вас така ж версія, як у мене, 22, то буде запропоновано варіант ще на .NET Framework, але вибираємо останню версію відповідно, і тут же визначаємо ім'я. Знову ж таки, версію вибираємо, створюємо проект. І поки проект створюється, то, скажемо пару слів, чому саме Windows Forms. По-перше, Windows Forms дозволяє швидко створити графічні додатки, скажімо так, в такому режимі конструктора. Але зараз ми побачимо, про що я говорю. По-друге, це, скажімо так, ідеальне рішення для вивчення особливостей поведінки графічних компонентів, елементів управління, властивостей, подій графічних додатків. Тобто пізніше ми зможемо створювати і на інших технологіях .NET, зокрема WPF там, чи .NET MAUI, скажімо так, взагалі для створення кросплатформених додатків. Але там вже нам потрібно писати XML-розмітку. А для того, щоб писати XML-розмітку, треба взагалі розуміти, що там писати, скажімо так, які є компоненти, які є елементи управління, які бувають події. І це не обов'язково ці речі, названі речі властиві тільки для .NET технології. Тобто названі речі властиві і для інших мов програмування. Графічні додатки можна створювати і на інших мовах програмування, зокрема Java, там, AWT і інші бібліотеки, які дозволяють, чи JavaFX, там теж можливість створювати графічні додатки, а встановивши Scene Builder, то аналогічно можна так само, як у режимі конструктора, ставити різні елементи на форми. І навіть під веб, і навіть той же самий HTML в сукупності з JavaScript у деякій мірі схожий до цього ж Windows Forms. Чому схожий? Бо тому що там теж є елементи управління, там теж у нас є, якщо ми знаємо трохи JavaScript, там теж є можливість створення подій. Та як і тут, як бачимо, от у нас є перелік подій. Якщо ми візьмемо якусь кнопку, перелік подій для миші, для клавіатури, які можна додати до нашої програми. Програма створюється з такими частинами, скажімо так, середовище робоче, створюється саме полотно, сама робоча форма. На ній нічого немає ще. Зверху є структура проекту, який складається фактично, ну він мусить складатися з методу main, це зрозуміло, тому цей метод main знаходиться в класі Program, і тут явно він написаний. І тут він викликає форму. Як викликає? Він створює новий об'єкт форми. Тобто form1 це є наш клас, а відповідно при запуску створюється об'єкт форми 1.
Крім того, сама форма 1, сам, скажімо так, файл представлений виглядом, дизайном, і можна подивитися код. Код тут складається, ну, буквально з самої назви класу та конструктора, який ініціалізує компоненти. Пізніше тут ми можемо щось дописувати, пізніше ми можемо у цей клас додавати інші якісь обробники. Цей клас є частковим. Інша частина класу буде ось тут. Теж частковий клас. І тут, як ми бачимо, те, що ми вже зробимо з форму, тут автоматично генерується. Автоматично генерується, відповідно. І дивіться, ми тут фактично нічого не задавали, ніякі властивості, але за замовченням то якісь то властивості є. І ці властивості вже тут прописані, скажімо так. Тому знаємо, є два класи, два, вірніше, файли з класом Form1, клас Program і сам дизайн. Тепер, що ми можемо зробити? Ми можемо створити обробник події для цієї кнопки, яку ми поставили з Toolbox. А, до речі, за Toolbox. Його може не бути, його треба буде вибрати. Якщо його немає зразу перший раз, його можна через меню, через View поставити. Так, наприклад, ми хочемо створити якийсь метод, якийсь обробничок події, який би реагував на клік. Тому ми можемо, перше, ми можемо два рази клікнути на цю кнопку, і у нас створюється в Form 1, у цьому частковому нашому класі, поряд з конструктором в даному випадку, створився метод обробничок події. І тут для прикладу ми можемо написати такий код. Або ж навіть не код, ми можемо змінювати властивості, скажімо так, тих чи інших елементів. Ну, оскільки в нас зараз тільки один елемент, фактично, ну, форма сама і один елемент на ній, то особливо нічого не будемо змінювати, але ми можемо. Так. Ну і тепер це є перша наша кнопка і перший наш обробник. Тепер при запуску цієї кнопки ми, при запуску цієї форми, цієї програми, ми побачимо, що при натисканні на Так, у нас відкривається відповідне повідомлення. Тобто перша робоча наша програма. Що ми тут ще можемо сказати, скажімо так, в цьому відео? Так, ну, як бачите, іноді підвисає, можливо, це тільки у мене, думаю, і у вас, якщо